Сьогодні, четвертого вересня, російські військові нанесли авіаційний удар по Ямполю. У селищі пролунало два потужні вибухи. Одна з керованих авіабомб влучила у житловий будинок, розповідає Надія Чуй.
Це було після десяти часов. Це точно, після десяти годин. Тобто, що світло тільки включилося. І я зразу почула сильний взрыв. І зразу над моєю хатою пролетіло, я дивилася в окошко сюди, думаю, що ж воно таке? І воно пролетіло над моєю хатою огняний шар. І зразу ж я поняла, що воно десь тут рядом ударило. Я вийшла зразу на вулицю, це було, ну, перша минута, може. Я дійшла до стовба, всі провода валялися. З той сторони йшла хазяйка, кричала. Я поняла, що воно вже там хати не можна було спасти в перші секунди, воно прямо попало їй в хату. А тоді чоловік прийшов, тож знайшов осколок цей у нас во дворі. То що, ну, десь воно, значить, прилетів якось, оторвалося і прилетіло до нас у двор.
Ямпільчанка Галина Фандикова розповідає, що винаймала будинок навпроти для своїх дітей. Жінка сподівалася, що тут, серед приватних будинків, їм буде безпечніше навчатись.
Пострадав наш, наш дом стоп'ятиквартирний. Ми, як для безпечності, перевели сюди своїх дітей, свою доньку і, можна сказати, другу доньку. Мої хорошої знайомої, якої я за, які переїхали з, з Ізбуди, я за дівчинкою доглядала. І останні полтори неділі вони тут жили. А сьогодні і вчора у мене якась була, чу, як сказати правильно, чуйка. І я кажу: Оль, давай вже трошки спокійніше, щоб я не носилася сюди-туди з каструльками, хай вони учаться у мене в квартирі. І я їх забрала вчора і сьогодні. І це врятувало життя моїх дітей.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, в селищі пошкоджено багато житлових будинків. Їх точну кількість зараз встановлює спеціальна комісія. Дивом обійшлося без загиблих цивільних.
Сьогодні в Ямпільській громаді м, після десятої години е, знову е, руська армія, руський мір атакував е, цивільне населення. Е, По приватному сектору попадання, ж будинка, будинка немає, є зруйновані будинки, е, люди живі, е, працює зараз е, наш оперативний штаб, все населення, е, яке зазнало збитків, е, за- е, з- е, хай звертається, звертається в селищну раду. У нас є матеріал на перший час, і далі буде комісійне актування проходити і заноситися в єдиний реєстр пошкодженого майна.